Доброго ранку, друзі. Всіх рад бачити в себе на каналі, підписчиків, глядачів, просто гості, як то кажуть. <clears throat> Не забуваємо у відео, чи під відео, точніше, ставити коментарі, ставити вподобаєчку і спілкуємося, общаємося, як то кажуть, для того, щоб дійти певної згоди. Зараз пройдемо невеличкий огляд по сараю, по господарству і піс- поспілкуємося сьогодні на таку тему, як цін на малих поросят. Адже, в принципі, весна вже закінчилась, вже літо, червень, та й в червені вже фактично тут тиждень остався, да? І є така певна динаміка, що цінова політика на малих поросят вже, ну, значно вже падає і дешевшають вони. Ну, будемо, поспілкуємося. Також напишіть тоді в коментарях, яка у вас цінова політика на малих поросят, що у вас взагалі відбувається з цією ситуацією. Так, друзі, дивіться, ніколи не ставив як приманку, але, ну, я думаю, результат бачите самі. І тут понасипалося багатенько, і в жолобках. Ці вже порцію своєї трави з'їли, то зараз закончу відео, піду ще раз накошу їм і дам. Де їдять, це вже добре. Свинки ці наші чекають свого часу, бо деякі ось кидались. Ну, цей раз ми кабанчика заріжемо еф один плюс дюрок. А тоді вже почнемо цих шмалить. Ну, хто знає, <clears throat> получається, різник е, ріже в серце. Якщо вони будуть в охоті, може бути красне м'ясо і сало. Це як варіант пробувати їх різати в шию. Я їх ріжу в шию, коли, ну, наприклад, в нього не виходить, наприклад, да, через які, ну, він ще там працює на роботі, да, е, то може будемо пробувати з ним різати в шию, коли вони будуть е, в охоті. Тоді, ну, кров зійде і вони точно не будуть, е, як то кажуть, м'ясо і сало не буде червоного кольору. Напишіть в коментарях, якщо ви різали, і, ну, що у вас саме вийшло, коли, ну, свині, ну, свин, свинки в охоті, да, і ви, ну, а треба різати все рівно, да, то що у вас вийшло, чи було красне м'ясо і сало, якщо не було, ну, чи- який результат, або що ви зробили для того, щоб воно не було червоним. Так, наші п'єтренчики. П'єтренчики, я вам скажу, ну, набирають, в принципі, я бачу, бадьора. Показнички в них такі непогані, я вважаю. Е, народилися вони в нас тридцятого березня. Фактично квітень, травень, червень. Ну, правильно, квітень, травень, червень. Три місяці їм ось буде тільки в кінці червня. Ну, вага в них нормальна вже. Я вважаю, ну такі. Генетика дійсно є. Думаю, оце ще я думаю, <laughs> як то кажуть, оце ж відлучив сьогодні другий день, завтра Завтра, чи, ну як, чи сьогодні, точніше, закажу, щоб завтра Андрій відправив, е, спермодозу оплачу, то я ще, ну, думаю, ну, або дюрок, або все ж таки п'єтрена такого замовлю і подивимося, що в нас вийде. Так, це наші тут канторята, потихеньку їдять, привчаємо їх до старту з висівкою. Тоді просто вже на старт і будемо збільшувати процент воду. Так, це наші Ландрас плюс Йоркшир. Ну, тут я ж кажу, тут просто одна свинка мені ну, дуже подобається, ми її будемо залишати і будемо спостерігати за нею далі. Так, ці тут вже не нажери. Оце мені зараз не нравляться, що оці свині, що, що дюрок, що Ландрас плюс Йоркшир, вони почали какати і гадить по всьому станку. Трішки це створює певні незручності під час вичищання. Хоча я ж кажу, ті були взагалі приучені, але оце як жара пішла, вони почали просто, е, як то кажуть, какать і ходить. Е, і в цьому всьому, де вони пісяють і какають, ну, як кажуть, лежать і танцювати, і, ну, щоб все тіло. Бачите, мало йому місця, сам один на всю кормушку, і стоячи ні, треба лізти іменно в кормушку. Ну, є такі в них странності в свиней. Ну, нічого, свиноматкам ми вже також повичищали, настелили їм соломки. І, в принципі, норм. Наша тут свинка трішки психує. Така вона агресивна. Зайду ось ще попробую, чи вона стоїть, чи ні. Ну, то вже відео засніму. Так. Ну, а тема сьогоднішнього відео — це цінова політика на малих поросят у вашому регіоні. <clears throat> В принципі, коли я бачу, ну, динаміку по своєму районові, да, що на даний момент у нас цінова політика вже впала. Якщо раніше там три з половиною проскакували суми, то на даний момент це дві тисячі вісімсот, три тисячі, плюс-мінус. І то, я вам скажу, якщо людина ставить там, наприклад, три тисячі гривень, то е, ну як, три тисячі з тим розрахунком, що якісь там сто-двісті гривень, на, якщо там беруть там п'ять-шість поросят, якісь там сто-двісті гривень на кожному поросьові уступить. Тому виходить фактично дві тисячі вісімсот. Також вже є ряд оголошень, де дійсно вже люди говорять, що пишуть, що дві тисячі вісімсот, але ж знову ж таки, ви ж знаєте, я, наприклад, коли беру малих поросят, я ніколи не торгуюся. Тобто людина сказала, я взяв і все, і поїхав. Є люди, да, і до мене, коли я ось в цьому році там п'ять свинок тих продавав нещасних, да, тих що лишні. Е- Така, а ви скільки одна людина приїхала з Карловки, тоді взяла, та чи чотири, чи п'ять? Ні, трьох. Трьох, по-моєму, вони приїхали, взяли. Чи чотирьох. Да, чотирьох з Карловки приїхали, взяли, і одна тут по місту. Та, що по місту, каже, така, а уступить, а ще щось. Блін, ну кажу, не хочете, не беріть. Ну, ну я вас не заставляв. Там, ну, якось, ну, от, от я не люблю. От я, якщо я сказав таку ціну, то я знаю, що я їй кажу, да? А тут сьогодні вранці листаю O L X оголошення, дивлюся ціни дві тисячі п'ятсот, дві тисячі вісімсот, тисячу гривень. Ну, чесно кажучи, я трішки не розумію цього всього. Ну, якщо тисячу гривень, то давайте вернемося. Зараз, де мої розрахунки були, да? Е, стосовно тисячу гривень. То собівартість е, порося одного, щоб його, ну, нормально продавати, то ось дивіться, де мої ось записи. тисяча сімдесят п'ять, тисяча двісті орієнтовно. То як може бути ціна тисячу гривень? У мене для цього є два варіанти, як то кажуть, да? Один варіант. Людина зазначає ціну тисячу гривень, щоб просто до неї дзвонили, тому що в інших випадках її оголошення ніхто просто не буде дивитися, якщо тисячу гривень вона, да? Або другий варіант – це здохляки по п'ять-шість кілограм. Ну, це ж це я не називаю поросятами, це здохлі. Це те, що ви рано чи пізно просто викинете на мусорку і рости це не буде. Вони можуть вже бути лохматі, в них вже може бути шерсть сантиметра по два, по три. Ну, чупакабри. Типа щось такого, да? Ну, але все рівно люди вважають, що це свині, продають їх по свої тисячі гривень. Тому напишіть, пожалуйста, в коментарях, що у вас відбувається у ваших регіонах. Ну, звісно, там, це ж як завжди місячних, там півтора місячних продають, може й два місячних, але все рівно напишіть е, цінову політику на малих свино, поросят, яка це ціна, е, за яку вагу, там, чи порода, чи що там, ну, все, все рівно ж всі щось ж уже ж ми всі трішки десь щось розуміємо, ми ж там хочемо щось собі, щоб було там чи більше м'яса, чи сала, в залежності від того, що йде на ринку. На даний момент трішки, да, пішло пожвавлення стосовно сала. І сало, ну, всім хочеться більш-менш такого гарного сальця, там два пальця, там три пальчика, щоб таке, ну, більш-менш. Тобто шкурки нікому зараз не потрібні. От такі справи. Да? Тому, пожалуйста, в коментарях цінову політику і вашу думку стосовно таких оголошень, як, ну, я там скріншоти поробив, повставляв.
Под- м, Я думаю, ви бачили і розумієте. Ну, такі справи, таке сьогодення. От такі справи, друзі. Добре, всім всього найкраще, будемо працювати. Не забуваємо ставити лайки, вподобаєчку. Всім всього найкращого.